Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би запросити вас до нас на виробництво, щоб більше вам розповісти про наші будинки, які ми будуємо. До нас приїжджають замовники, щоб придбати собі модульний будинок. Але насправді ми пропонуємо не просто модульний будинок, ми пропонуємо звичайний каркасний будинок. В таких будинках живуть мешканці Америки, Канади і інших країн. Це звичайні каркасні будинки. Але те, що ми пропонуємо будинки каркасного типу, які невеликої висоти, які ми можемо перевозити. Або ми побудуємо будинок саме на вашій ділянці, це буде звичайний каркасний будинок, який вже не буде обмежений висотою або шириною. Тому наші будинки – це звичайні каркасні будинки, які служать до 100 років, в яких можна зимувати, які набагато тепліші, ніж навіть будинки, до яких ви звикли. Тому ми запрошуємо вас приїхати і власними очима побачити те, що ми пропонуємо, те, що ми будуємо, як це красиво і стильно виглядає. Тому приїжджайте, замовляйте, будемо дуже раді співпраці.